Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Я повернувся. Ось я. Значить, що в нас? У нас е, вирішив в першу чергу, е, приїхавши в відпустку, ну, подивитися, що в нас з нашим трактором, що в нас взагалі тут робиться. Е, скажу так, трактор не стояв без діла. Я говорив, трактор не стояв без діла, працював. Значить, було е, закриття вологи більше трьох гектарів і культивація більше трьох гектарів. І посадка картоплі у нас була сорок сотих даним трактором. Старший брат у нас помагав нам, садив картоплю. Трактор, я кажу, не стояв. І е, трактор ще використовувався для опри-, опирскування. Ну, брат старший взяв в мене оприскувача, його переробив, удосконалив. Огляд трошки навісного по змінах буде в наступному відео. Е, використовував собі для опирскування часнику. Тому попрошу вас підписатись на його канал Село Мрії. Залишу посилання на його канал під відео. Так що заходьте, хтось може знайде собі цікаву інформацію по вирощуванню часнику, можливо, хтось щось додавить. Так що обов'язково підписуйтесь на мій канал, на його канал і ставте нам, будь ласка, вподобайки. Значить, трактор, я говорив, працював, то працював, але сталася в нас ось така проблемка. Ось дивіться. Всякі кусочки. Ай, всякі кусочки ось такого о, металу. А що ж у нас сталося? Під час культивації, коли батько працював, у нас щось захрустіло, затрещало. Ну, приїхали там, і брат приїхав. Вияснило, що це щось у мості задньому. А що ж сталося в нас? Зараз ось вам покажу. Головна пара вийшла в нас із ладу. Це я приїхав додому і знімаю вам, що ж тут у нас відбувалось таке, бо нікому не було коли, всі спішили. Е, чесно, не до зйомок було. Трактор поломився, через день вже садить треба було картоплю. Е, ось таке у нас. Бачите, в якому стані. Все поламало. Думаємо, що більше всього відломався якийсь один зуб, і воно почало клинити. Трактор їхав з поля сам, виключили задній міст, тут на роздатці Г шістдесят дев'ять можна так зробити, на передньому приводі.
Е, якщо я не помиляюсь, на передньому приводі потихеньку доїхали вони. Ну таке, і почали робити. Завдяки старшому знов брату, він його зремонтував, він зайнявся, знаходить запчастини. Ну, кинувся в інтернет, не є проблемою знайти ні хвостовика, ні підшипники, ні е, цю шестерню. Нема проблем знайти взагалі. Ну, все часи, треба було швидко. По місцю знайшли, там нове є, совєтське, як кажуть. Бо з, з магазина купувати це, ну, самі розумієте, яка то якість сучасна тих запчастин буде. Тому я... І ціна була того совєтського дуже доволі висока. Просто за одну цю, за планетарку і за хвостовика дуже велика була. Не буду називати, обіжати там може когось ще щось. Бо я думаю, можливо, що під час складання ти ж не заглянеш всередину. Ну, я нікого не обвинувачую, звичайно, може і так було. Ось бачите, навіть таку полосу намалювало. Можливо, десь був надщербнутий, думали, ай, буде ходити. Ну, не так то було. Е, до речі, буде хто що писати, можливо, там часом кажуть, відпускається ця гайка, і хвостовик іде плотніше сюди, і, виходить, приклинює. Але ні, такого не було, все було зажато. Де й подзвонив я до хорошої людини, до Сергія Дідуха. Йому велике дякую. Він каже, да, в мене є все без проблем. Приїжджай. Приїхав старший брат до його. Нам треба було всього хвостовик і планетарка. А людина нам віддала все у зборі. Все у зборі. І з флянцями, і з подшипниками. Просто взяли. Брат приїхав, поставив на місце на трактор. І трактор посадив картоплю, підготував культивацію до кінця, щоб ми могли сою посіяти. Так що вам, Сергій, великий, такий великий лайк. Дуже вам дякую, допомогли. До речі, теж залишу в описі його канал, TikTok канал його є, YouTube канал. Заходьте, дивіться, кому буде що цікаво. Людина теж має саморобні трактори, скажімо так. Ну, кому більш цікаво, заходьте. Так що неодноразово кажу, світ не без добрих людей. Так що таке у нас, скажімо, сталися такі проблеми. Їх вони в ці проблеми рішилися. Кому цікаво, ще раз повторюсь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ще поки в мене відпустка, я ще пару відео для вас зніму. Так що бережіть себе.